Всім привіт! Це лот зарядних пристроїв та павербанків, розроблених та виготовлених спеціально для європейського ринку. У лоті 12 одиниць. Сюди входить зарядний пристрій USB на 5 портів. Це швидка та безпечна зарядка. А далі павербанки на сонячних батареях у лоті 3, дві моделі. Ось такої у лоті 2 одиниці потужністю 1450 мАч. Заряд від сонця 13 годин, від кабелю 2 години. Та модель червоного кольору потужністю 2000 мА. Заряд від сонця 12 годин, від кабелю 3 години. Далі міні-павербанки, чорний та фіолетовий. Чорний на 1800 мАч, фіолетовий на 2200, час зарядки 4-5 годин. Далі кишеньковий павербанк потужністю 2200 мАч, їх у лоті 2 одиниці синього кольору. Модель має алюмінієвий корпус, також в неї є теплий чохол та ліхтарик. Наступний павербанк потужністю 5200 мАч має два порти USB. Час зарядки біля 8 годин. Павербанк червоного кольору на 6600 мАч, також два порти USB та LED-ліхтарик. Час зарядки біля 8 годин. А далі остання позиція – це бездротовий маршрутизатор 3 в 1, 3G роутер, зчитувач карт microSD та павербанк потужністю 5200 мАч. У лоті 2 одиниці. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!